Всім привіт! На зв'язку «Вчасно.Звіт». Сьогодні розкажу, як правильно та без зайвих проблем вести свого ФОП на третій групі спрощеної системи оподаткування. Ми обговоримо базові правила, як контролювати ліміти, вести книгу обліку доходів, сплачувати податки та подавати звітність. Стати ФОПом на третій групі просто. Статус зазвичай надають протягом трьох-чотирьох днів після подання заявки. Важливо пам'ятати, що дата початку дії спрощеної системи – це дата реєстрації вашого ФОП. У ФОП третьої групи є річний ліміт обороту, це всі грошові надходження на ваші банківські рахунки, відкриті на ФОП, а також готівкові надходження через касовий апарат. Перевищувати цей ліміт не можна. Вчасно.Звіт допомагає контролювати ваш оборот. Ви можете під'єднати Приватбанк, Монобанк та будь-яке П Р Р О, і сервіс автоматично підрахує ваш ліміт. Також у вас є можливість вносити доходи вручну, якщо, наприклад, немає автоматичної синхронізації. Крім цього, ФОПи на третій групі зобов'язані вести книгу обліку доходів. Податковий кодекс передбачає, що її потрібно формувати помісячно, але форма книги вільна. У Вчасно.Звіт книга обліку створюється автоматично на основі ваших доходів. Достатньо зайти в облік доходів, і ви побачите детальну інформацію по місяцях з усіх джерел, банків і кас. За потреби будь-який дохід можна додати вручну. Ви також можете одним кліком завантажити книгу обліку у форматі пі ді еф відповідно до вимог законодавства або в Excel, щоб детально перевірити кожну транзакцію. Тепер про податки. В розділі «Податки» зібрано все в одному місці. Ви бачите картки податків з актуальним станом, чи є передплати, борги або все в нормі. Для ФОП третьої групи є три основні податки. Єдиний податок п'ять відсотків від доходу, військовий збір один відсоток від доходу та Є С В, який сплачується щокварталу у фіксованому розмірі, це п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Натиснувши детальніше, ви побачите реквізити для сплати. Але немає потреби щось копіювати, натискаєте «Сплатити податок», скануєте кю ар-код телефоном і оплачуєте одразу в своєму банку. Сума вже підрахована автоматично, без жодних комісій. Далі звітність. У розділі «Звітність» можна подати будь-який необхідний звіт до податкової. Звіт по доходах, за працівників, витяги чи інші документи. Система все максимально автоматизує. Ви лише перевіряєте дані і натискаєте «Відправити». Отже, вести ФОП на третій групі легко, якщо дотримуватися простих правил. Перше – це контролювати ліміти та інші обмеження, вести книгу обліку і слідкувати за доходами, вчасно сплачувати податки та подавати звітність. А Вчасно.Звіт допоможе закрити всі ці питання під ключ та автоматизувати більшість процесів. Переходьте до наступної відеоінструкції з використання Вчасно.Звіт. Побачимось в наступних роликах.